Приготуємо оладки з яблуками та панкейки з шоколадом. Почнемо з оладків. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В ємність вбиваємо одне яйце, плюс дрібка ванільного цукру, плюс сіль, плюс цукор. Збиваємо вінчиком. До об'єднання і часткового розчинення цукру. У іншу посудину кришимо яблука. У мене пішло 700 грамів. Додаємо до них корицю, плюс мускатний горіх, плюс кардамон. Всипав на око. Візьміть ложку та перемішайте. До об'єднання спецій з яблуками. До збитого яйця влити кефір. Перемішати вінчиком, щоб цукор повністю розчинився. Плюс 1 чайну ложку з гіркою харчової соди. Перемішуємо вінчиком. В окрему ємність просіюємо пшеничне борошно та додаємо частинами до рідких компонентів. Вимішувати довго не потрібно, лише до об'єднання. Готове тісто відставте в сторону, нехай постоїть 10-15 хвилин. Консистенція його має бути така десь як у 20% сметани, плюс-мінус. Дивіться на відео. Зазвичай я додавав борошно на око, але для вас зважив. Коли тісто постояло, всипайте яблука, перемішуйте ложкою до рівномірного об'єднання компонентів. Візьміть пательню, налийте соняшникову олію без запаху, поставте її на невеликий вогонь та накладайте по одній столовій ложці. Смажте на одній стороні, накривши кришкою. Потім перевертайте на іншу. Також накрийте кришкою. Готові оладки перекладіть на блюдо. Нехай остигають. Багато начинки та мало тіста. Гарна українська страва. Зробимо панкейки з шоколадом. В окрему миску просіюємо пшеничне борошно, плюс розпушувач. Перемішуємо ложкою до однорідного об'єднання. Сухі інгредієнти відставте в сторону. У велику ємність вбийте одне куряче яйце, плюс пачка ванільного цукру, плюс сіль, плюс цукор.
Збийте вінчиком. На водяній лазні розтопіть вершкове масло. Коли воно остигне, влийте в гарячу масу. Перемішайте вінчиком та додайте тепле молоко. Знову перемішайте. Цукор має розчинитись. Частинами всипайте просіяне борошно з розпушувачем. Перемішуйте вінчиком. Консистенція має бути не така густа, як на оладки, і не така рідка, як на млинці, щось середнє. Одну плитку шоколаду покришити на кубики та додати в тісто, перемішати ложкою. Наголошую, що звичайний шоколад не сильно підходить. Краще брати термостабільний. Проте у відео звичайна шоколадка з магазину. Пательню краще нічим не змащувати. Перший раз я змастив легенько олією, далі не змазував. Готуйте їх на невеликому вогні. Так само, як і оладки. Коли почнуть з'являтися бульбашки з однієї сторони, перевертайте на іншу та накривайте кришкою. Буквально 1-2 хвилини і готові. Слідкуйте, щоб вони не підгоріли. Перекладайте готові панкейки на блюдо. Обидві страви прекрасно доповнюють сніданок. Для панкейків краще використовувати термостабільний шоколад, повторюсь. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!